Центру громадських досліджень «Український меридіан». З нами на зв'язку Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, радий долучитися.
Пане Дмитре, на початку цієї ефірної години, та й загалом цієї години, ми дізналися, що президент України Володимир Зеленський наклав вето на нещодавнє рішення Верховної Ради. Фактично він каже: шановні народні депутати, голосуємо за відкриття електронного декларування. Пане Дмитре, допоможіть нам, будь ласка, розібратися, чи це внутрішньоукраїнське рішення, ну, зокрема, в Офісі президента бачать опитування, настрої українців і розуміють, що треба боротися з корупцією, бути прозорим, або це все ж таки наслідки міжнародної співпраці, міжнародних рекомендацій. Ми бачили, що європейці з цього приводу сказали, у нас минулого тижня був Ентоні Блінкен тут у гостях, то де, власне, шукати пояснення природі цього рішення?
Ну, те, що це дійсно потреба цього є, і запит українського суспільства є однозначним, і ніяк його по-іншому тлумачити неможливо, це точно. І е, наскільки вплинули, е, могли вплинути е, західні партнери в цьому плані, ну, як на мене, ну, сказати складно, і це не є так достатньо очевидним. В принципі, да, я думаю, що можна говорити про те, що, ну, з так суто формальної точки зору, це те, що про що президент Зеленський говорив, коли йшов до влади, і про цю нульову толерантність до до корупції, і про подібні речі. І тому, в принципі, це вкладається в таку загальну філософію управління. Я, щоправда, дійсно, от те, як розвивалася ситуація, да, вона певним чином наштовхує на певні роздуми, і я гадаю, що, можливо, деякі з кіл не лише насправді в Верховній Раді, в правлячій партії дійсно могли прийняти, да, от могли грати самостійну гру. І в цьому плані, в принципі, тоді так, західні партнери з, я не думаю, що це був безпосередньо прямо там тиск якийсь, але вони дійсно могли виступити для певним каталізатором для цього вето, да, певним чином. То, хоча, от знову ж таки, повторюся, В принципі, не похоже на те, щоб це було аж надто складним рішенням для президента, оскільки ну, в умовах війни, і коли і так є таке достатньо велике, ну, достатньо велике коло питань, які стають подразливими, тут і, в принципі, питання з фінансуванням таких непотрібних будівництв, як тут, тут в Одесі, де ситуація з цими протестами продовжується вже тижні три, да, мабуть, і, в принципі, воно співпадає з тим, що Зеленський говорив з оцінкою подібних речей. І тут також, то я думаю, що за великим рахунком це, ну, все ж таки рішення безпосередньо Банкової, хоча так, з врахуванням багатьох чинників, і в тому числі чинника і, можливо, західних партнерів.
Та, тут, знаєте, як варто не забувати і слова близького друга України, президента Литви Гітанаса Наусєда, який все ж таки сказав, що і рівень корупції безпосередньо впливає на допомогу військовій компоненті для України.
Так.
Тож, власне, в продовження, це, звісно, тема Атакамсу, яка не полишає нас довгі-довгі місяці, бо знаємо, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки, вона, ну, як кажуть інсайдери, принаймні, за крок до цього рішення. Багато було причин, називалося, та, зокрема, і про політичну волю, є чи немає, чому нема досі прийнятого рішення. Чи можна припустити, що в перспективі все ж таки ми побачимо, пане Дмитре, позитивну відповідь на запит України? Врешті-решт, ми ж свідомі, що успіхи України – це ще й внутрішні успіхи для Америки. Ну і ця зброя, як не крути, вона конче нам необхідна.
Я гадаю, що так, що це буде, бо більше того, ну, за великим рахунком, да, це не надто випадає взагалі з логіки от, військової допомоги, бо ну, просто треба згадати, як вона розвивалася. Да? Тобто, ну, от, безпосередньо перед великим вторгненням великим здобутком було надання джавелинів, да, і переносних зенітно-ракетних комплексів. Артилерія надійшла вже після того, коли стало зрозуміло, що Україна буде воювати і воює, і успішно воює, і це вже була визволена Київщина, да, після цього були прийняті рішення. То, але, як на мене, то все ж таки так, дійсно, динаміка цього процесу могла би бути ну, більш прискореною, тобто це, це очевидно. І тому що тут, в принципі, коли вже і налагоджені механізми співпраці, і у вигляді Рамштайна, і де й взагалі, да, в принципі, вже просто неодноразово доведено, що українці і швидко можуть опановувати цю техніку, і українці її застосовують так, як слід, і навіть так, як не очікувалося, да, то це могло бути. Я думаю, що багато в чому ще накладається і оце інерція налякати Росію або призвести до великої ескалації. Хоча, в принципі, звичайно, нам, як українцям, це ну, вже незрозуміло, оскільки, да, ну, тут все ж таки Росія вже тут і проголосила чотири області своїми територіями, а і обіцяла, що якщо на території Росії щось буде відбуватися, то вони ух, як відреагують. А нічого ніхто не реагує, да? Тобто ніякої такої ескалації не відбувається. Тому, або що могли вони зробити, вони роблять, да? Тобто, от як з Каховської ГЕС було. Тому я думаю, що в принципі, ну, ми, ми, ми дійсно побачимо, я думаю, що так воно і буде. І е, тут причина, е, що так затягується, я, я вважаю, що все ж таки причина у в внутрішньому сприйнятті того, що є Росія в безпосередньо в Сполучених Штатах, скоріше так.
Пане Дмитре, хочу вас запитати з приводу нещодавньої заяви Ентоні Блінкена. Він каже, що мирні переговори із Росією наразі недоступні, оскільки, цитата пішла уже в народ, для танго потрібні двоє. Але якщо президент Росії Володимир Путін виявить інтерес, то українці долучаться. Ентоні Блінкен щось знає, чи виглядає так, що, по суті, він розписався за нас?
Ну, я думаю, що Ентоні Блінкен насправді знає дійсно більше <laughs> багатьох, та тут інша річ, наскільки це оптимальне знання, да, для того, аби робити висновки та приймати рішення, бо часто густо знання може бути, ну, не оптимальне, а навіть десь тягарем, да, перебільшенням якимось. Тут, тому це теж ще питання. Я не думаю, що тут йдеться про розписатися за Україну. Скоріше, як на мене, тут е, такий не надто вдалий е, зворот, да, от вислів в самому цьому плані, бо е, все ж е, зрозуміло, що це скоріше е, виражає так образ мислення от Сполучених Штатів, політичних кіл Сполучених Штатів, про що ми е, вже говорили от щойно, то е, оце бажання все ж таки ну, припинити війну. Да? І хоча от перша половина цього вислову, вона, в принципі, говорить про те, що да, да, ці переговори взагалі за великим рахунком неможливі. Да? Тому і я би, знаєте, тут в даному конкретному випадку навпаки тлумачив це як таке прояв, якщо не поваги, да, ну, то, ну, прояв поваги до України, що, яка сама вирішує, да, як і коли проводити ці переговори. Тобто тут, як на мене, це виглядає так. Просто що сформульовано не надто так оковирно, да, то, можливо, через це так от і виглядає.
Хочу вас запитати про стосунки Росії та НАТО. Зараз Північно-Атлантичний альянс на двадцять четвертий рік готує найбільші з часів холодної війни військові навчання з залученням у понад сорок тисяч військовослужбовців. Це будуть і спільні командно-штабні навчання у тому числі. І з іншого боку, секретар, заступник, верніше, генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Мірча Джоане каже, що у НАТО не бачить жодних ознак того, що Росія має намір напасти на країну-члена Альянсу. Вочевидь, це реакція на падіння безпілотників у Румунії. Які зараз стосунки між Альянсом та Росією, на вашу думку? Чи є ризики того, що Росія має такі якісь наміри?
Ну, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як на мене, то очевидно, що Росія може мати будь-які наміри, да, і не надто адекватні дії робити. Так, в принципі, це очевидно було після чотирнадцятого року. От, і е, тому тут більше того, е, якщо в Кремлі здаватиметься, що е, розширення конфлікту шляхом нападу на якусь країну НАТО е, і там не буде відповідної реакції, просто або і певним чином вплине на єдність альянсу, то я гадаю, що в принципі це також абсолютно можливо. Да? Тобто так само, як, наприклад, і розширення конфлікту, якщо, наприклад, влаштування, влаштувати щось в Придністров'ї або в Гагаузії, да, в принципі, це інша річ, просто що, мабуть, не надто ще й виходить. Да? Тобто тут там психологія чим гірше, тим краще, вона абсолютно теж притаманна для Кремля, і вони часто густо це використовують. Тому я думаю, що все ж таки на, наразі так, дійсно, напад на якусь країну не надто можливий. Хоча, от, наприклад, я говорив зі знайомими в країнах Балтії всередині літа, от тоді, коли вагнерівці з'явилися в Білорусі, да, то в принципі Можна стверджувати, що ситуація сприймалася тоді достатньо серйозно і ну, певний, певний якийсь період, наскільки це може бути використано проти країн Балтії, саме Латвії і та Литви, які з Білорусі мають кордони, це сприймалося. Але з згодом так, я думаю, що і змінилася оцінка. Інша річ, до речі, що е, самі ці навчання навряд чи можна говорити, що це у відповідь на е, безпосередньо нападіння російських безпілотників в Румунії, бо е, це все ж таки було велике планування і масштаб е, дещо більший, ніж просто була б реакція е, на, на такі дії. Навпаки, до речі, реакція на от ці безпосередні такі уколи з боку Російської Федерації якраз є менш оперативною та, та жорсткою, ніж вона могла б бути. От тут і, і це, мабуть, призведе до того, що Росія, вона наразі не зупиниться і буде продовжувати от подібні речі.
Пане Дмитре, дякуємо за аналітику. Політолог-міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь був з нами цієї миті.